Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Пішла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні не маємо багато дітей, бо багато, напевно, в школі, то будемо питали всіх, і дорослих в тому числі. Діти теж можуть руку піднімати, а якщо ні, то дорослі допомагають. Що сьогодні таке за свято?
Воведеного.
Як, ану?
Воведеного. Марія ввійшла в храм.
Отак трошки зрозуміліше. Марія війшла в храм. І що то таке велике свято? Що його святкують, що воно є одне з найбільших свят в Христовій церкві. То ви знаєте, чи питаємо дорослих? Знаєте, що воно таке велике свято? Дорослі допомагаємо, бо дітей мало, щоб їх не стресувати. Чого воно таке велике свято, що ми його святкуємо в Христовому церковному році в особливий спосіб? Є рука.
Тому що з нього починається Новий рік, рахується. Введенням Пречистої Діви Марії починається Новий рік.
Новий церковний рік починається 1 вересня.
І з нього.
А це свято, воно є певним таким мостом між Старим і Новим Завітом. Можна сказати, що з нього починається Новий Завіт. А ще які особливості, чому ми святкуємо, що відбулося в ті часи? Введення в храм, що це означало? Чому взагалі вели в храм? Для чого?
Батьки віддали свою дитину на служіння Богові. Вона вже там залишалася до 14 років, і відповідно, я просто не знаю, як це пояснити, відбувся оцей, так як ви казали, перелом між Новим і Старим Завітом. Тобто людина посвятилася Богові. Я просто не знаю, як це пояснити.
Ви дуже добре багато сказали. А з якого віку пам'ятаєте? До 14?
З 3 до 14 років, так.
Супер, дякуємо, що всі пригадуємо собі, хто пам'ятав, хто не знав, то собі запам'ятовуємо. В дуже молодому віці приводиться Марія в храм як дитина обітниці. Бо насправді Йоаким і Анна не могли мати дітей. Вони були бездітні. І вони дуже просили в Бога про ту дитину, про то благословення. І та дитина була плодом не тільки любові, а плодом молитви і обітниці. І Бог їм пообіцяв, що Він їм подарує цю дитину, а вони, в свою чергу, обіцяли, що якщо Бог їм подарує дитину, то вони віддадуть її на служіння Богові. Насправді була така традиція і первенця, того, хто народжувався первенцем в родині, або того, хто обіцяли Богові, віддавали на служіння Богові. І насправді дуже маленький вік, собі можемо уявити, 3 роки. 3 рочки дитину віддають Богові, на служіння Богові. Віддають в храм. Дитина сама йде сходами, не обертаючись. Вона настільки з цікавістю, з любов'ю йшла до Бога, що вона насправді не оберталась за батьками. І насправді для декого може бути це як велика рана, як це віддати, лишити дитину. Але в цьому криється дуже величезний зміст наступних кроків. Бо насправді дитину лишили на служіння Богові, вже почули від 3 до 14 років, дуже маленький вік. І насправді особливість тої дитини була, що вона була дитиною обітниці. І як ми чули в апостолі, хто уважно слухав, храм був розділений на різні частини. І в святая святих міг заходити тільки первосвященник і тільки один раз в рік, згідно своєї черги. Черга припала на первосвященника Захарію, і він мав откровення, щоб Марію також взяти з собою. І цей переломний момент, що закінчується Старий Завіт і починається новий, з цього моменту. Бо приводиться Марія в святая святих, де був, відповідно, кивот завіту, де була ця скинія, вона була рукотворна. Тобто ми розуміємо, що в святилищі є кивот, в якому є тіло Ісуса Христа. Це є певне таке святе місце, де не можна лишній раз ходити, відповідно, де не можна шуміти, де треба чемно поводитися в особливіший спосіб, ніж у самому храмі. І насправді святая святих було ще особливішим, бо тільки один первосвященник раз в рік міг туди заходити. І, відповідно, Марія тоді стає прикладом, що скинія була рукотворна і стає нерукотворною. Цей храм був рукотворний, і в особі Марії він стає нерукотворним. Бо вона є тою, хто народить живого Бога. Через неї народиться вже живий Бог. І насправді свято є для багатьох тих, хто насправді хоче мати дітей, а не може. Це так само свято є прикладом дітей, сімей, які роздумують про аборт, задуматися, наскільки люди просили все життя в того благословення і дитини, що це є благословенням. І насправді свято промовляє до нас ще дуже багато в різний спосіб. Що це свято каже нам сьогодні? От є сьогодні введення в храм, і хтось би вас запам'ятав, що то сьогодні за свято і що для нас воно сьогодні означає? І ваша відповідь яка? Що сьогоднішнє свято для вас означає? Чому ви сьогодні йшли до церкви? Сусіди, які не йшли до церкви, скажуть, а чому ви сьогодні йшли до церкви? Бо сьогодні є введення в храм Пресвятої Богородиці. Одне з великих свят, ми то почули. Кажу, добре. І що то за таке велике свято? Чому ви сьогодні пішли до церкви? Яка відповідь?
Нам подарувала Ісуса Христа на служіння Богові.
Ну, то скажуть, добре, то буде Різдво 25 грудня, тоді подарують Ісуса Христа. А сьогодні чого пішли до церкви?
Святій Діві Марії, щоб поклонитися Пресвятій Діві Марії, щоб вона себе так посвятила для Господа нашого, Отця Небесного Саваота.
Власне, ой, ще добре, що є рука.
Певно, краще сказати такими словами з Євангелія: шукайте, перш за все, Царства Небесного, а все решта вам додасться.
Дякую. Та, насправді сьогоднішнє свято наголошує на найважливіші цінності, бо насправді для більшості батьків дитина – це є найголовніше. І навіть дуже багато батьків в розмовах кажуть, живу заради дитини або живу заради дітей, бо вони є найголовніше, найважливіше. І сьогоднішнє свято знов нам показує, що є важливіше, що є найважливіше. Сьогоднішнє свято можемо зрозуміти, що є найважливіший Господь.
Йому приноситься найдорожче. Сьогоднішнє свято так само можемо зрозуміти, як не потрібно дітям боронити, коли вони не хочуть щось більше дізнатися про Бога, а навпаки допомагати. Сьогоднішнього свята так само можемо зрозуміти, як ми мало знаємо про сьогоднішнє свято, бо насправді рук було щось не дуже багато, якщо ви замітили. І відповідно, сьогоднішнє свято говорить нам про найважливіші цінності в житті людини. Не матеріальні, а духовні. Тобто Марія віддалася в храм на служіння для того, щоб її підготували до її цієї великої місії. Вона не жила в розкішних умовах, як і в своєму дитинстві, так і пізніше. Пам'ятаємо, як вона пізніше зазнала гоніння, втікала, і прийшлося їй взагалі народжувати Ісуса в яслах, в убогій стаєнці. Тобто вже сьогоднішнє свято нам говорить про наголос, що є найважливіше. Що є важливіше духовне, ніж матеріальне. Духовні цінності є важливіші, духовне розуміння є важливіше. Воно тоді підтримує, скріплює. І так само в сьогоднішньому світі насправді дуже часто батьки думають, куди дитину віддати. Ну, звичайно, мова йде не за церкву, на який гурток. Треба віддати куди? На музику якусь, а може якраз музикант буде в сім'ї. Або віддати на якийсь спортивний гурток. Якщо спортивний, то треба на якийсь такий, щоб дитина була успішна. Той спорт, який є відомим в світі, який є популярний і де багато заробляють. То якийсь футбол має бути, або щось подібне до нього, де є дуже успішні відомі люди, щоб в майбутньому дитина була дуже успішною і відомою, щоб вона була багатою. І насправді менше батьків задумується над тим, що треба дитину віддати на катехізацію. Менше задумується над тим, що самим треба якось поглибити ту катехізацію, щоб розказати про Бога хоч на рівні футболу. Коли дитину хлопчика вчиться футбол, і батьки знають і правила того футболу, сутність, як то грати, як то робити, і можуть дитину вчити. А коли дитина питає за свята, то, як бачимо сьогоднішній приклад, деколи батьки можуть не знати відповіді. І насправді ця ситуація тягнеться ще далі і більш плачебна, коли приходять хресні батьки і не знають символа віри, не знають молитви вірою, рідні також не знають. І насправді шкода, хто ту дитину має тих молитов вчити, хто має вчити дитину тої любові до Бога. І сьогоднішнє свято робить нам наголос, що є направду найважливіше. Що найважливіше є пізнання Бога вже з маленьких років. Не боронити тим навіть, хто вибирає богопосвячене життя в своєму житті. Бо насправді навіть мова йде не за те, щоб відразу дитину посилати чи в монастир, чи якийсь богопосвячений інститут. Бо насправді є дуже багато випадків, коли дитина хоче, батьки кажуть, ні, ти не підеш.
Я тобі сказала ні. Деколи вдома є через це плачі, сварки. А мова йде про те, що служіння Богові є у різних вимірах, не тільки в богопосвячених інститутах. Бо насправді Марія не жила в монастирі. І пізніше Марія мала сім'ю. Сім'я – це так само є покликанням, але в будь-якому виборі нашому життєвому має бути присутній Бог. Має бути присутнє розуміння того найважливіших цінностей і речей, що в нас є. Бо насправді, якщо замість Бога ми будемо пробувати щось ставити інше, тоді не буде балансу в житті. Тоді буде цілий час щось не так. Якщо не буде місця для Бога, для Його пізнання, для Його розуміння, тоді буде щось інше виміщати. І поступово світ своїми матеріальними цінностями буде виміщати духовні. Буде виміщати в такий спосіб, що ми навіть не будемо замічати, ми не будемо розуміти. І в якийсь момент рано чи пізно скажемо, щось не розумію, що робиться, чому так є. І насправді пізнання Бога дає зрозуміти, як жити далі. Дає зрозуміти взагалі в тому світі більше, що відбувається. Дає можливість зрозуміти, де є правда, де є брехня, як їх відрізнити. Дає можливість зрозуміти, як навіть услугувати ближньому, бо сьогоднішній уривок Євангелія читається на всіх богородичних святах. І пам'ятаємо ту фразу «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно». Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. І приклад теж того, що Марта нібито своєї пошани старалася услуговувати в матеріальний спосіб для Ісуса. Якісь наїдки носити бігала туди-сюди. А Марія вибрала кращу частку. Вона була присутня біля нього, слухала і зберігала те, що він говорив. І насправді сьогоднішнє свято, воно не є детально описане в книгах Святого Письма. Більш детальна інформація є в літургійних текстах, які беруться в свою чергу з апокрифів, і в апокрифах дуже багато є. І насправді сьогодні ми чуємо про святая святих в апостолі. Сьогодні в тропарях ми чуємо також співання про це свято. І замість достойно, коли священник виголошує особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, відповідно, є замість традиційного достойно є інший наспів, який нам наголошує про сьогоднішнє свято і сьогоднішню подію, і особливість цього. І насправді Марія стає прикладом того, що ми маємо усвідомити, що ми є храмом Бога живого. Бо вона перша стає тим храмом. Вона показує, як потрібно жити, з якими цінностями, як служити ближньому, як бути в покорі. І насправді показує на цю важливість, що храм живий, важливіший, ніж храм рукотворний. Тобто її називають тим нерукотворним храмом, але після неї кожен з нас вже має можливість мати Бога в своєму серці, мати Бога в своїй душі. І, власне, кожним своїм кроком, вчинком, словом наголошувати, що є в нашому серці. В результаті, по тому, що ми будемо сіяти. Чи ми будемо сіяти добро і мир, чи щось інше і протилежне. Особливо в часі війни. Маємо можливість задуматись, що ми сіємо сьогодні. Знову ж таки, цей нерукотворний храм в особливий спосіб має бути прибраний і очищений. Бо розуміємо, що Марія відрікалася від любого можливого гріха у своєму житті. Вона не допускала гріха в своєму житті. Чи хтось може уявити, що Марія брехала? Хтось може таке уявити? Чи хтось може уявити, що Марія говорила погані слова, проклинала когось? Ми не можемо такого уявити, бо вона цього не робила. Вона освячувала себе в кожному дні. Вона відсторонялася від гріха. Відповідно, важливо, щоб ми усвідомили, що наше тіло є храмом Бога живого. І, відповідно, важливо, щоб ми підтримували ту чистоту, що ми відрікались від брехні, жили в правді, відрікались від поганих слів, відрікались від гріха, від спокус. І насправді, чим більше ми будемо робити зусилля над собою, кожен зокрема, тим більше нам будуть ставати зрозумілі ті свята, які ми святкуємо. І насправді, нехай Марія, яка є прикладом взагалі для всіх, для кожного з нас, веде нас в цій праведній дорозі. Нехай вона нас вчить своїм прикладом, ми, в свою чергу, будьмо уважні і стараємося якомога більше від неї навчитися, якомога більше довіритись Богові і завжди пам'ятати, що найголовніше – це є духовне зростання, а вже потім все інше. Слава Ісусу Христу!